Перший відкритий конкурс юних виконавців імені Мирослава Антоновича пройшов на базі Долинської дитячої школи естетичного виховання імені Мирослава Антоновича. У складі журі – провідні викладачі школи, представники Долинської міської ради, а також правління голландського хору імені Миколи Лисенка. Відеозаписи виступів п'яти найкращих кандидатів надіслали у Голландію.
Оцінюються виступи дітей за артистичністю, за рівнем виконання технічним, за сценічним костюмом. Одним словом, так як є на різноманітних конкурсах. Ну, я думаю, що сьогодні для наших діточок це є дуже гарний захід, вони зможуть ще раз себе показати, продемонструвати своє вміння. Ну і ми дуже раді, що в нас є така можливість співпрацювати і щоб наші діти виступали не тільки у нас в Україні, але й ширили нашу українську культуру за її межами.
Взагалі, будь-який конкурс, він дуже стимулює дітей, виробляє в них витримку, сміливість виступу на сцені. І, звичайно, такий конкурс, який стимулює всіх дітей і до поїздки, до прагнення звершення висот, досягнення виконавської майстерності, це дуже-дуже надихає дітей.
Серед учнів школи чимало талантів. Для них такий конкурс – чудова нагода показати себе світу.
Долинська музична школа, я би сказав, вона одна із самих видатних шкіл нашої області, та й, можна сказати, і на Україні, тому що, направду, Долинська земля має надзвичайно багато гарних, талановитих дітей. І ось цей конкурс сьогодні говорить про те, що діти і сьогодні показують надзвичайно високі і гарні результати. Особливо мені сподобався виконавець одночасно і на саксофоні, і на акордеоні, це Гірник Петро, який, як на мене, заслуговує найвищу похвалу і найвищий бал.
Петро Гірник займається музикою ще з другого класу. Хлопець мріє стати професійним музикантом та продемонструвати українську культуру за її межами.
Хочу поїхати за кордон, побачити світ. Для мене гарна можливість. Готуюся стати професійним, та й мені допоможе на великій сцені.
Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.